Усім привіт! Рада вітати усіх на своєму каналі. І тих, хто вже підписався на мій канал, і тих, хто ще поки що цього не зробив. Обов'язково підпишіться. Сьогодні ми готуємо солянку. Цей смачний суп я завжди готую після Нового року, тому що він дуже смачний, з легкою кислинкою, я б сказала, такий освіжаючий і в той же час ситний. Ну і, звичайно, після Нового року майже в кожній родині є у холодильнику і ковбасні вироби, і оливки, не потрібно спеціально нічого для цього супу купляти. І він виходить дуже густенький і ситний. Ось такий, я вам показую зразу. В моїй родині дуже його люблять, тому я вам рекомендую його приготувати і покажу, як його готую я. Починаю готувати і вже підготувала усі потрібні мені продукти. 4 картоплини середнього розміру, 1 цибулина, 1 морквина, оливки, 2 квашених огірки, я вже їх порізала кубиком, 2 столові ложки томатної пасти і приблизно 150 грамів у мене домашня ковбаса, салямі і шинка. А ви можете використовувати і буженину, і шинку, любі м'ясні продукти, які у вас є у холодильнику. Ну і, звичайно, краще готувати солянку на м'ясному бульйоні. Але у мене сьогодні його немає, тому я просто вже зараз буду ставити воду на плиту. І поки вода буде закипати, я поріжу кубиком картоплю, натру на терці моркву і також кубиком поріжу цибулинку. У підсолену киплячу воду відправляю картоплю, порізану кубиком. І паралельно зараз буду робити засмажку. Уже порізала цибульку, потерла морквочку і на олійці буду підсмажувати. В кінці добавлю томатну пасту. Поки вариться картопля і смажиться цибуля з морквою, я швиденько порізала ось такими кружечками оливки і ось таким кубиком порізала ковбаску. Картопля покипіла у мене вже хвилин 10, і тепер я відправляю сюди нарізану ковбаску. Зараз все перемішаю.
Додаю оливки разом з кислим огірочком, також у кастрюльку. Знову перемішуємо. Додаю засмажку. Добавляю зелень кропу. В цей час можна спробувати на сіль. Будьте обережні з сіллю, тому що тут і солоні огірки, і оливки, та й ковбаса також солена, тому будьте обережні. Ну і додаємо ваші улюблені приправи. Я вже поперчила і ще додаю свою закарпатську приправу. Вона дуже смачна, дуже мені подобається. Перемішуємо. Тепер робимо маленький вогник, накриваємо кришкою і нехай воно там трошки ще покипить на маленькому вогнику. Хвилин 15 ще у мене солянка покипіла. Я спробувала, всього достатньо до смаку. І виключаю, накриваю кришкою і даю трішки настоятися. І можна буде вже смакувати. Солянка вже настоялася і подаємо її сметанкою, з лимончиком, зеленню. Повірте, це дуже смачно. Саме те, що потрібно після святкових страв. Хто ще не готував, обов'язково спробуйте. І кому сподобався рецепт моєї солянки, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, написати коментар. Я буду дуже вам вдячна. До нових зустрічей на моєму каналі.